Сьогодні з 11 до 13 особистий прийом у заступника, і ми хотіли би попасти на нього.
А давайте ваше звернення.
А у нас усне, у нас усне.
Навіщо?
Так а як я вас усно саме, треба внести в комп'ютер. З якого питання доповісти.
Зараз ми розкажемо. Ми зараз вам розкажемо, з яких питань.
Ну, просто коротко.
Значить, вперше в нас питання.
Добре, можна ще я задам питання? Оце якщо вас прийме помічник,
Заступник, да.
ні,
Угу. Да.
десь резолюцію вчинить на чому? Два слова написати, з якого питання.
Все, сядьте і напишіть.
Підождіть, одну хвилинку. Ви закон про звернення громадян читали, там написано усні і письмові.
Я читала, я читала, я просто вам говорю, далі, який далі буде саме. Ви поговорили, стали пішли, все добре, все.
Значить, є процедура прописана, журнальчик записується питання, відповіді надсилаються за адресою особистого прийому журналу.
Де? Де журнал? У нас все реєструється в електронному варіанті.
Значить, я ж думаю, ви по-іншому.
Будь ласка, хто представник? Ви не одна прийшла?
Да, нас багато по одним і тим же питанням.
Одна, всім вести переписку, будь ласка, щоб я внесла це все в комп'ютер.
Пишіть адреса: провулок Фабричний, 32, місто Сєвєродонецьк.
Я зрозуміла.
Пишите всіх бажаючих, хто хоче, то ми теж
Да.
Громадський колектив получается у нас, да?
подали заяву.
Що-що?
Заяви на прийом давно со своїми.
Громадський колектив. Ви ж не одна?
Ні.
Значить, не громадський колектив, а колектив громадян України, власників цієї держави.
Да.
Прізвище, будь ласка.
Значить, адресу записала?
А прізвище, будь ласка.
Білоцерківська Ріма Миколаївна. Провулок Фабричний, 32, місто... Ні, Сєвєродонецьк.
Сейчас, не спеши. Да. Они будут медленно записывать, не торопясь. Как они.